Із руханки та ігор розпочинається перший дзвінок для дітей, які нині перебувають на лікуванні в обласній дитячій лікарні. Опісля кожна дитина сповіщає дзвоником про початок навчання, і всі прямують до школи супергероїв. Тут спільно через онлайн-трансляцію слухають привітання та настанови з інших міст України. Далі ж розділяються по класах і починається перший урок.
Дізнаємося про державні символи, природу, культуру та традиції українців.
Вперше прийшла на заняття шестикласниця Анастасія Карпенко. У лікарні вона четвертий день.
Мені дуже подобається. А саме більше мені подобається математика, тому що там дуже цікаво, приклади, а мені це подобається.
Влітку приходив сюди вже декілька разів, розповідає восьмирічний Єгор Пчелінцев.
Тут все класно, тут все хорошо. Клеїть, як я вчився, лабіринти там всякі.
Для дошкільнят облаштували окрему зону. Тут сьогодні виготовляють поробки.
Так, що це? Шкільний дзвіночок. Вони ще в школу не пішли, але для них це також важливо, тому що в садочку теж починається навчальний рік і теж починаються заняття. Тобто під час навчального року будемо старатися пройти програму, щоб дітки за період, що лежать в лікарні, не відставали від навчання, від навчального процесу.
Із сином перебуває у реабілітаційному центрі Сніжана Хомутківська. Після процедур, говорить, дитині в радість тут перебувати.
На даний момент для моєї дитини ще дошкільнятки все чудово. Йому і матеріали, і все-все-все йому подобається. Ну, тобто він іде з задоволенням. Займається, розвивається всебічно.
За канікули відпочив, тому до занять повертається із задоволенням, каже восьмикласник Роман Боровський.
Мені подобається саме більше, що тут розвиток, тут хороші ігри, тут допомагають нам тут робити поробки там.
Восьмикласниця Вероніка говорить, через процедури для покращення зору свій навчальний рік також розпочала у стінах лікарні. Та завдяки школи супергероїв уроки не пропустить.
Просто так сидеть в палате и ничего не делать, это скучно, а чтобы ходить в школу, чем-то заниматься, робити якісь поділки и еще что-то, это намного интересней.
Очікує заняття сина Валентина Голуб. Говорить, безперервний освітній процес – це найкраще рішення у нинішній ситуації.
На жаль, ми попали в лікарню, апендицит нам вирізали, але це дуже приємно. Мене здивувало те, що дійсно у нас є такі програми, от, і це державні програми, це не просто так, от, що дійсно піклуються про дітей і дають навчальний процес Не виходячи із стін лікарні. Ну, навчається так, як і всі діти, от, коли хоче, коли не хоче. От, але я бачу, що йому тут цікаво, от, тому що все рівно це не так, як звична школа. От, тут все нове, по-перше, і по-новому проходить оцей по новому формату, тому, я думаю, йому дуже подобається.
Команда складається із 7 штатних працівників та 7 вчителів-предметників, розповідає методистка освітнього центру Олена Рясна. Усі заняття узгоджують із лікарями, аби діти могли приходити на заняття після процедур.
Маленькі супергеройчики, які поєднують навчання і лікування одночасно. Тому ми повноцінно працюємо, починаючи від дошкілля, закінчуючи учнями старшої школи. Для маленьких діток навчання відбувається згідно програми «Українське дошкілля», якщо ми говоримо про садочок. Для старших відповідно до програми НУШ. Для кожної вікової категорії є свої приміщення. Так як ми працюємо повний робочий день, то ми маємо можливість розділити діток по відповідним класам навчання, а для старших діток в другій половинці дня працюють вчителі профільних предметів, власне, які викладають там фізику, українську мову, математику.
Щодня на навчання приходить до 40 осіб, додає жінка.
Ми державна установа, то нас повністю забезпечує держава все, з чим діти працюють на уроках, навчальні матеріали, все це нам дається, і наші вчителі їх використовують на своїх уроках. У нас сучасні кабінети з інтерактивним обладнанням, діти можуть повноцінно отримати всі освітні послуги. Дітям дійсно тут цікаво, діти тут знаходять своє місце, в них тут є своя, так сказати, свій такий простір, де вони можуть відпочити від лікарняних стін і розкритися, власне, як особистості.
Відкриття простору стало можливим завдяки фінансуванню фундації Олени Зеленської, говорить директор обласної дитячої лікарні Микола Кондрацький.
Вони з задоволенням ходять діти, вони спілкуються зі своїми одногрупниками, наші дуже досвідчені вчителі. Це дуже перспективно, це з'єднання школи, лікування і виздоровлення. Ми задоволені, що у нас таке є, і, звісно, будемо старатися, щоб можна було більше розширити його, більше вчителів, тому що дітей у нас десь знаходиться приблизно 300-340, а завжди може навіть не хватати тих місць, які в нас є. Але буде школа розширятися, значить буде більше дітей ходити. Так що ми задоволені, і діти задоволені, і лікарі задоволені.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.